А, слухай, до речі, привіт. <laughs> Е, Знав, що ти знаєш значення свого прізвища?
Привіт. Що, ще раз скажи?
Чи ти знаєш, що означає твоє прізвище?
Валігура?
М?
Ні.
В поляків є така штука, типа валі коня, це значить, що дрочить. А ти валігура, тобто людина, яка валить гори. Гура — це гора.
Ага.
І валі — це типа як б'є, лупить, щось в тому стилі, поняв?
А.
Лупить гори. Тобто тебе, по суті, прізвище таке, типа бах-бах-бах, горі пизда, бах-бах-бах, горі пизда.
От як моя картина.
А яка, яка, яка? А, про гори, про гори. Да, ти показував, пам'ятаю, пам'ятаю. Але покажи ще глядачам.
Давай ще покажемо глядачам. Щоб не задумалися, про що ми говоримо.
<laughs>
Чекай, як тут камеру? Щ- А чуєш, а як тут ту камеру
Ну, можливо, ніяк.
перевернути?
Ну, то просто покажи переднім екраном і все туди. О, да, все, вимальовується картинка, якщо чуть-чуть далі подивитися це все. Топчик, вишечка, пушечка. Я пропоную, ну, хто, давайте аукціон влаштуємо глядачі, хто там скільки дасть. Почнемо хоча б з 3000 євро. Є фунтів, точніше, фунтиків. Ну, м, нотбедік, нотбедік.
Це таке то.
Ой, цибуля. Що я тобі можу сказати?
Все працює.
Кинув курити.
Ми хоча б онлайн вже.
Да, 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 да. Знаєш, кинув курити і все нагадує про неї, про сигарету.
Правда? <laughs> А ти ж курив пару днів назад.
Вроді, да, да. Знаєш, вроді би просто прикол в тому, що я її курив, але бляха, мене так до неї знову тягнеть. Але я не знаю, чи вона захоче, щоб я до неї вернувся. Чи вона дасть мені другий шанс. Я думаю, бачиш, я така людина, яка сумнівається. Але думаю, блін, нам буде краще, щоб ми не бачились більше ніколи. Щоб ми більше не зустрічались.
Да?
Ну. Хай живе своїм життям, я буду жити своїм.
От мені одна дівчина колись сказала: якщо ти мене любиш, то ти дай мені, щоб я просто пішла і жила, що я захотіла.
Ага, а ти такий, бля, я тебе люблю пиздець, нахуй, просто відпустити не можу, але пиздуй, але пиздуй.
Да, і ти іди нахуй. <laughs>
<laughs>
Е, Да. І таке буває.
Бляха, яке життя чудова річ. Річ біч.
Є.
А, <laughs> а, до речі, знаєш, що можна буде зробити цей подкастик, типу, чи відео в оригіналі? Ні, знизу написати англійською мовою, буде звучати українською, а знизу написати англійські субтитри, типу. Щоб, а чого то завжди англічани пишуть, ну, говорять, а українці перекладають і субтитрами пишуть. Давай зробимо навпаки.
<laughs> Наоборот.
<laughs> Типа, хай, якщо англічанам треба щось.
Ні, але ні, то реально е, логічно просто. Даже, от, скажімо, от я от хотів би подивитися всякі там, скажімо, от Брат 2, там, чи ще якісь старі, старі фільми наші, там, понімаєш, і поділитися з ними тим, що що я бачив і понімаю, понімаєш, але я не можу, бо немає тих фільмів з субтитрами, поняв?
Угу, угу. Да, ніхто цього не робить.
І вони просто не зможуть поняти, навіть якщо. Якби були субтитри, вони хоча б щось вкурювали, поняв? А так то.
Ти, до речі, прикольно так, ти, до речі, прикольно так українською мовою говориш субтитри. Ти говориш, типу, на український лад, о, на польський, блядь, на польський, на англійський лад, але українською мовою. Ти кажеш субтитли, а треба казати субтитри. Але у тебе все одно так субтитли звучить.
А. <laughs>
Людина, яка не розуміє, типу, що ти міксуєш мови, вона подумає, що ти такий дурачок.
Ага. <laughs>
Плебацаний, плебацаний. Але, типу, бачиш, якщо шарити і ту, і ту мову, то <laughs> це навіть смішно і забавно виглядає.
Ну. Ну так, бо я навіть коли як я виріс, типу, якби в Англії, да, я навіть трошки, якщо чесно, загублений, звідки я є, типу, я де я, якби,
Угу. Де твоє місце?
да, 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 понімаєш, то чого в мене і трошки русської, трошки української, трошки англійської.
Угу.
А якби зовсім в Англії говорив, то трошки б і якогось іншого, понімаєш, якби мусульманського language, потім чи якогось албанського, там, ну просто термів всяких різних, понімаєш, бо різні люди, то трошки якось треба, от, ну якби, спільну мову мати.
Мгм. <laughs>
Чи навіть комусь приємно ж чути, що українець понімає по-пакистанськи, там, понімаєш, чи знає якісь, якісь мусульманські терми, чи ще щось.
Хоча б пару слів, да? А, кстати, якщо ти англійською спілкуєшся, але ти вчиш якісь і англійські терміни, да? Їхні англійські терміни чи що?
Ну так, скажімо, от є якісь, скажімо, люди з Пакистану, там, чи що, мусульмани, да, от просто я буду говорити, говорити, і там, знаєш, як от ми кажемо, там, дай Боже, там, о, типу, слава Богу, але я їм скажу, машаллах,
Машалла.
алхамдулілля, Понімаєш? От, і їм, типу, даже, типу, вау, типу, як ти то знаєш?
Алхамдулилlah.
Я кажу, бо, блін, багато знайомих різних маю.
До речі, я десь тиждень тому узнав це слово машалла. І коли.
Да.
І слухай, в чому прикол. Коли мені якось трішки важко, або я приймаю складне рішення, і в мене в голові звучить це слово.
Серйозно?
На повному серйозі. Ну, типу, я такий бах і дивлюся до неба, поняв?
Ага, ага.
Або дивлюсь до неба, або просто піднімаю палець вверх. Я не знаю, воно типу само в голові так виникає.
Ну, бачиш, тоді то типу, якби, от, як я от думаю, от, якщо щось погане в голові, там думаєш, чи злий, чи що, е, добре помолитися, типу, поняв? Коли ти зразу думаєш про молитву, чи про Бога, чи щось, то ти зразу, типу, якби все пропадає. Тільки якби щось хороше остається, поняв?
От не знаю на рахунок молитви, але мені здається, що варто просто тільки лиш звернутися до нього і все.
Да, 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 ні, ну,
Я, ну, я, я не кажу, що він, я не кажу, що він існує. Щось існує 100%.
да, да, 100%.
Але, але питання, чи існує десь далеко, типу десь отам, десь на небі, чи воно існує в нас в голові.
Мгм.
І ми думаємо, що це хтось, а насправді це ми. Кожен сам в собі, кожен має це.
Я думаю, що це ми. Просто коли, даже коли ми, от як ти, ми говорили раніше про е, к- коли ти молишся, не молишся, вибачай, коли ти лягаєш спати і ти можеш, типу, вийти з духом свого тіла, типу, поняв?
Красавчик. <laughs>
То чого ми в сні, да, і ми, типу, якби того не знаємо, того, що ми, типу, виходимо і десь туди. Типу, в сни, то наші сни, типу, да?
Мгм.
І то, чого от має, типу, якби сенс, що ти тільки що сказав, коли ми про щось думаємо, ми дивимося вверх.
Да, да, да.
Понімаєш? Але ми, але ми того не знаємо, що, як ти сказав, що є там, чи то ми.
А мені здається, що верх це має на увазі просто мозок, і мозок сам на себе дивиться. Бум.
Типа підняття свого, типа, духу, типа, понімаєш, типа, якби.
Ага, сука, ну є в цьому щось.
Типа, може щось має в тому.
Є, 100% є.
І то, чого люди кажуть, треба вірити в себе, а не там, в себе.
О, те, знаєш, я.
Але ми дивимося наверх, бо ми мріємо. О,
<laughs>
щось там воно існує, десь той кусочок пазла, який мені не вистачає.
Далі попробуємо, якось попробуємо це обговорити більш детальніше, але ця тема доволі цікава.
Mm.
Але що, типу, я піду собі окулярки візьму. Якщо, скажімо так, це був пілотний випуск нашої розмови.
Да.
Ми, це Стас і Денис.
Але добре, що добре, що хоч successful
<laughs> Мене звати Денис.
на перший раз. Мене звати Станіслав Валігура.
<laughs> Денис Іващук.
Стас.
Денис, Денчик. Ну, якщо, ребятки, вам сподобається і зайде, хоч буде, якщо буде на відео хоча б один лайк, ми записуємо ще 24 відео. <laughs> Все, ми.
Один лайк давай.
Да, один лайк від тебе. Стас нажме, щоб типа, чисто два, підняти наші ці. Все, коротше, пацанчики, дівчатка, паняночки, хлопчики і так далі. Якого б гендеру ви не були. Я сподіваюся, що <laughs> добре, закриємо цю тему, потім це ще обговоримо. Коротше, дякую, був радий побачити. Гарного дня.
Держіться.